Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Особисто я вважаю, що вплив Дональда Трампа на світову економіку співзмірний із впливом Ковід-19 на світову економіку. Так. Ну, наприклад, під час ковіду 2019 у 2020 році в Центральній і Східній Азії, так, ВНП упав на 10%, в Західній і Північній на 11,5%, в Південній на 15%, в Сполучених Штатах Америки на 9%, там тільки за півроку. Так. Ну і звичайно, що в другому кварталі 2020 року реальний дохід на душу населення різко скоротився, що вплинуло на споживчі витрати, перш за все, людей із низькими прибутками. Звичайно, що треба відмітити, вплив Ковід-19 на різні галузі економіки був різний. Найгірше постраждали сектори, які значною мірою залежали від фізичної присутності споживачів. Зокрема, пасажирські перевезення, розваги, туризм, так, гральний і готельний бізнес. До 30% скорочення відбулося, навіть більше. А такі галузі, як сільське господарство, банківська справа, торгівля нерухомістю, знизилися всього лише на 3%. Так що ми бачимо, що оця торгівельна війна, яка розв'язана Дональдом Трампом, вона якраз б'є по тих галузях, так, які, ну, найменше в свій час постраждали від ковіда. Наприклад, ну, візьмемо сільське господарство. Так. Це ж там Китай із своїми соєвими бобами, <laughs> який відповів так Сполученим Штатам Америки, що "мама, не горюй", говоря по-русски.
Так що це просто біда якась. Я не знаю, що це. Ну, була ота криза 2007-2008 рік. Ну, нібито там були якісь об'єктивні підстави. Потім Китай запровадив цей ковід 2019, від якого він теж дуже сильно постраждав. Але от Сполучені Штати Америки, як ми бачимо за отими всіми цифрами, які я вам сказав, що там 9%, наприклад, в порівнянні з Південною Європою, де ВВП впав на 15%, чи Західна і Північна Європа майже 12%, США на 9%. Ну, а тепер ми будемо мати те, що, в принципі, то найбільші збитки будуть нести саме Сполучені Штати Америки. Тому що як там Китай в основному ніс, тому що він був носієм ковіду 2019, і звідти все це йшло. Я пам'ятаю, як тут навіть бійки розпочалися там десь в Полтавській області, коли туди вивезли українців із Китаю і на карантин, і ніхто не хотів мати таких сусідів. То тепер джерелом оцієї інфекції, так, економічного дебілізму виступає вже не Китай, а Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа і його компанії, в тому числі всіляких так званих економістів, які просто виконують забаганки. От Трамп хоче чогось, вони дивляться на нього, ага, він хоче, ну давайте йому ось підіграємо, даємо йому відповідні цифри, щоб він же ж ще раз пересвідчився в власній економічній геніальності. Оті 6 разів банкрутства, ну то випадковість була, звичайно. <laughs> А ось тепер він же ж і геніальний економіст, геніальний гравець у гольф, і взагалі геніальний мужчина. Так, то <laughs> що відбувається тут? А те відбувається, що тепер найбільше на горіхи отримує не Китай, а Сполучені Штати Америки. Тому що саме Трамп є ковід 2025.